Почали. Збираємо овочі, Віка, збирай. Збираємо овочі. Так. Давай, Альбіночка,
Ой, які молодці дітки! Дякую вам, любі дітки.
Такий красивий овоч, ми з Вікою його навіть не впізнали. Ану, мами, скажіть, що це? Гарбузик маленький, а ми його не впізнали, так, Віка?
Дякую.
Молодці, молодці, дівчатка.
Молодці. Дітки, а прийшла я до вас не сама. Привела з собою друга їжачка. Подивіться, ось якого. Веселого, бойового.
Їжачок, виходь, ану виходь до наших діток. Ану розкажи, хто ти?
Я веселий їжачок, мене шубка з колючок. Я приніс торбинці, я маю гостинці.
Ось такий, дітки, їжачок прийшов до нас у гості. Їжачок, а наші дітки, коли ходили в ліс, шукали тебе, але не змогли знайти. Дуже хотіли, щоб ти прийшов на свято, і ти це взнав і прийшов до нас, так? А хочеш, їжачок, послухати віршики, які дітки про тебе вивчили? Хочеш? <laughs> Не знає їжачок. Мабуть, хоче, так, їжачок? А ну хто у нас знає віршика про їжачка? Альбіночка знає? А ну виходь до їжачка, Альбіночка. Виходь. Виходь до нього.
Він не ходить, не ходить.
Повертайся до мами, розказуй віршик.
Їжачок, їжачок, перекинься на бочок, покажи одіски на маленькі ніжки, а за цей їжачка ми налємо молочка.
Ось такий віршик гарний, молодець. А ще Каріночка знає віршик. Розкажи їжачку віршика, Каріночка.
Ходить лісом їжачок, за спинами рюкзачок. Він збирає грибочки, засипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними.
Ось такий їжачок. Бачиш, Ми все про тебе знаємо. Сподобались тобі віршики? Залишайся у нас на святі, їжачок, сідай.
На вас. Гарно, дітки, ви вірші розповідаєте, гарно співаєте, гарно в ігри граєтесь, а танцювати ви любите?
Да.
Так ставайте парами, ставайте спинками.
Вставайте парами, затанцюємо таночок.
Будемо танцювати.
Данечка, вставай, Данечка, вставай.
Спиночку таку.
Хлопчики, вставайте, запрошуйте дівчаток.
Молодь, дівчиночка, спинка.
Так. Діма, бери собі Віку, бери, вставайте спинками. Віка, вставай спинкою.
Спиночка, давайте.
Так. Дівчатка у нас тут двох. Так.
Давай, давай.
Олечка, іди сюди до мене, іди до мене. Спинками, спинками.
Стукай ніжкой.
Пальчиком, пальчиком.
Покружляли.
Стали. Ложка.
Покружляли.
Дай.
Покружляйте один до одного і побігли на стільчик.
Дякую вам, малята. Дуже весело у вас на святі. І такі ви всі гарненькі, і всі мені так сподобалися.
Дімочка, сідай.
Я всі дарунки,
Сідай на мій стільчик. Діма, сідай.
я всі дарунки, дітки, що принесла, дарую вам, а ви ними почастуєте.
Що треба сказати, діти? Дякуємо. Ось і закінчилося.
А мені час іти до інших діток. Їх теж вітати із святом, вітати із осінню. До побачення, малята.
До побачення.
Детвора, запомни лет на триста.
Ось і закінчилося наше перше свято. У нас було дуже небагато часу, щоб до нього підготуватися, але наші малесенькі дітки дуже старалися, як ви побачили. Тому, дітки, йдемо зараз в групу і будемо пригощатися гостинцями, які нам подарувала осінь. Так?
Да.
Пішли, дітки.
Фотографировать не будете?
Всі вместе?
Оксана говорит, можешь фотографировать.
Перебивать боюсь.
Так, дітки, дітки. Домініка, дітки.